Доброго дня! Сьогодні десяте вересня, місто Тернопіль, і поговоримо ми про маракую північну. Так називають ми її садоводи. Це культуру, яку поширює Степан Михайлович. Практично по всій Україні вже є вона. Вона гарно плодоносить, але у західному регіоні її знов-таки не вистачає суми активних температур. І от як допомогти культурі цій скоріше визріти? Бо вона дуже довго розкачується, коли починає рости, поки вона укоріниться, земля холодна і дуже пізно починається вегетація. Хоча я її висаджую розсадою, але все рівно, коли вона починає в травні рости, то ще холодні ночі, холодна земля і дуже вона помаленьку росте. Але вже як набере маху, нагріється земля в серпні, в вересні, то її вже зупинити в рості практично неможливо. І от вона вересень, вона цвіте, вона в'яже. Коли хотіли, щоб вона в червні в'язала, бо був і цвіт, але її щось не підходили погодні умови. Був стерильний пилок. От можна подивитися, зараз я вам покажу хвилі запилення цієї рослини. От вона тільки зацвіла внизу. І то було штучне запилення вручну, я запилив. Потім далі вона, вона практично в кожному пазухці листочка була квітка. Потім вона цвіла, не зав'язувалась, не зав'язувалась. Тоді пішла друга хвиля, яка сприяла зав'язуванню плодів. От зав'язалося п'ять плодів. Потім знов проміжок, проміжок, навіть не п'ять, а шість плодів. Проміжок не в'яжеться, не в'яжеться. Тоді знов сприятливі умови для того. Вона цвіла. Вона цвіла, але зав'язів не було. Вже були комахи, були, то, але були не <clears throat> оптимальні умови для запилення. І от третя хвиля запилення, теж шість плодиків, навіть сім плодиків. І далі пішла вона, от зараз вона цвіте і в'яже. От купа цвіту, вона вже вилізла на персик, купа цвіту і Купа зав'язків маленьких вон там зверху, ви бачите. І от, щоб її допомогти, щоб вона скоріше, тут є порядка десь п'ятнадцяти плодиків на одному цьому кущикові, щоб допомогти її, викормити її, треба всі точки росту. От вона вже пішла, бачите, може тут не видно, пасинок. Вже навіть пустила пасинок, і пасинок почав цвісти, і пасинок зав'язався. Я ж кажу, щось, о, пасинок зав'язався. І от щоб не відволікати силу, от пасинок, щоб не відволікати дозрів... е, енергію рослини на дозрівання плодів, я зроблю чеканку. Тобто пообрізаю отак ось, пообрізаю ці верхи. Вони нам уже не потрібні. От, бачите, зараз я її зніму, якщо зможна, щоб не травмувати персик. От, бачите, яка, я положу на землю. О, яка велика гілка. Тут купа ще цвіту, тут ось купка зав'язів. І на те все йшла б енергія. Зараз ми це все відсікли. Цей пасинок також виріжемо. І в нас зробилася компактна рослина. Не знаю, ці верхні чи визріють, але е, оці то точно визріють. Е, ці насіння, це е, рослини були колись <clears throat> розмножені насінням, і е, насіння передало різні форми плоду. От оцей кущик, вони кругленькі, от такі як мандаринки. Переходимо до слідуючого кущика. От тут уже овальне, так як гусячі яйця. О. Те саме робимо із цим кущиком. Відсікаємо всі пасинки, які цвітуть. Йдемо поверху. І от доходимо. От бачите, пасинок з таким плодом, його треба було давно відсікти. Далі пішло. Ми його вирізаємо, вирізаємо і знов. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім плодиків. Цього вистачить нам.
І так по кожному, по кожній ліані, щоб не затримувати відео. Дуже активне зараз цвітіння, дуже активне зав'язування плодів, хоч ночі вже в нас прохолодні, але дні дуже теплі, до двадцяти ще семи. От, як не шкода. От такі три плодика мусив вирізати, щоб дозріли ті плодики, які налили вже гарний калібр. І так проходимо по всіх, по всіх ліанках. Я маю десь десять штук, бо питають, а скільки посадити, щоб мати врожай, дві вистачить? Не вистачить дві, бо <clears throat> це так, як яблуня, як помідори, от може бути дві штучки, вони ростуть, але їм щось бракує, або запилення, або щось в рості відстають. І оця така ліана взагалі пішла десь хтось зна звідки. Ой, на ній купа великих плодів. Отак її відріжу, а це все. От бачите, десь півтора метра, півтора метра з такими плодиками, то відсікається. Бо не треба шкодувати. Це так само, як нормування врожаю яблук, груш. Ми ж не шкодуємо, коли лишню завість вирізаємо. Так само і тут. Це все піде на користь нашій рослинці. Якби, звичайно, цю операцію треба було провести десь числа двадцятого серпня, але, як завжди, знання є, а часу не вистачає. О. От, бачите, отакі от оці верхні плодики, вони вже вони визріють однозначно, і ми все його вирізаємо. О. Отак, наріжемо трошки плодів, наріжемо купу вегетативної маси, можна трошки лишити, щоб листочки працювали, був фотосинтез. Ну і ще вже як по агротехніці, по вирощуванню ще два слова скажу, вже як так відео йде, що любить сонце, любить тепло, любить вологу. От бачите, вона постійно у мене тут суха земля, полита, воно було все замульчовано, але за період вегетації черв'яки і всяка мікробіота Мульчу з'їли, <clears throat> тим самим удобрили мені ґрунт. Це для комах приманки, бо комахи теж дуже люблять нектар і пильцу, що йде боротьба між комахами і бджолами за, за пилок маракуї. І комахи перемагають бджіл. Вони, я колись спостерігав, дуже агресивні, і бджола боїться сідати на квіточку, якщо там є е, комаха. Вони, певно, кусючі. Отут можна, де лишили, а є пуп'янки, пуп'янки обрізати. От такий цвіт. Вегета... Листочки трошки лишити, щоб вона ще листками кормила. Пасинки обрізаємо. І от лишаємо по п'ять, по десять плодів на кожному кущику. Нам того буде досить. Я маю десять рослинок, десять на, хай в середньому на сім плодиків, сімдесят плодиків для родини поласувати то самий раз. Дякую за увагу. Вирощуйте цю культуру, цікава, хоч дуже багато нарікань. От тепер під цим відео буде купа коментарів, що я сажу, в мене цвіте, а вона не запилюється. Значить, щось вам, щось робите не те. Е, у мене вона ще в таких спартанських умовах, бо місця такого світлого, сонячного немає, все засаджено садом, деревами. І е, між молодими персиками я їх втулив тут. Е, тут ще більше трошки сонця, а тут он піднялися саджанці, бо ряд саджанців, і їх затінили. Але плоди є. Зараз проріджу. О, дивіться, що, що плодів. Значить, культура запилюється. Що плодиків? Куди не кинь, тут вони дуже маскуються за листям, бо е, колір мають такий же, як листя. Коли дозріває вона, вона робиться, плодик робиться салатовий, от уже бачите, він вже починає процес дозрівання. Так що вирощуйте маракую, цікава культура. Слава Збройним силам України, героям слава!